Вітаю! До вашої уваги добірка дорожньо-транспортних пригод, які зафіксували камери ситуаційного центру. Далі детальніше про кожен випадок. двадцять третього жовтня о двадцять першій п'ятдесят вісім камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перехресті Барського шосе та Келецької. Водій білого Рено, рухаючись прямо зі смуги для повороту ліворуч, зіткнувся із білим «Фольксваген». Обидва авто пошкоджені. На місце прибула поліція. Водії оформили європротокол. двадцять четвертого жовтня о п'ятнадцятій нуль одна на Гніванському шосе камери зафіксували ще одну аварію. Водій білого Рено, повертаючи ліворуч, не переконався у безпеці маневру і зіткнувся з білою «Шкода». Автівки отримали механічні пошкодження. Водії оформили європротокол. Того ж дня о двадцятій двадцять три на Соборній сталося зіткнення Б М В та Мазда, обидві чорного кольору. Пошкоджень зазнали обидва авто. Водії вирішили ситуацію самостійно, без виклику поліції. двадцять сьомого жовтня о сімнадцятій сорок п'ять відеоаналітика зафіксувала Д Т П на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Генерала Арабея. Водій червоної «Шкода» під час перестроювання не надав перевагу та зіткнувся із сірим джип. Обидва автомобілі пошкоджені. Водії оформили європротокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.